Час новин на відкритому. У студії Світлана Пархомук. Вітаю. Одна людина травмована. Вночі окупанти обстріляли Нікопольщину. Вороже залізяччя поранило 78-річну жительку райцентру. У місті пошкоджено 5 багатоповерхівок, 2 адміністративні будівлі та комунальне підприємство, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Поцілили рашисти й по Мирівській та Марганецькій громадах з важкої артилерії. Там наслідки атаки з'ясовують. В області новий начальник ТЦК. Ним став полковник Збройних сил України Олексій Дубовик. Чоловік має дві вищі військові освіти. За його плечима 30-річний бойовий досвід. Брав участь у боях за визволення Харківщини та Донеччини. Планами військовий поділився на першій зустрічі із ЗМІ.
Напрямок нашої діяльності буде полягати в якісному виконанні завдань з комплектування особовим складом та технікою військових частин Збройних сил України, також в наданні військовослужбовцям та військовим пенсіонерам, ветеранам військової служби, а також членам сімей полонених та членам сімей загиблих у війні проти нашого споконвічного ворога Російської Федерації, нашої правової допомоги, а також всебічної допомоги, яка полягає на плечі нашого ОТЦК.
Психологічно тиснули, залякували та погрожували фізичною розправою. Усе, аби отримати 11 тисяч доларів. Двоє чоловіків із Дніпропетровщини вимагали неіснуючий борг у батька загиблого військовослужбовця. Про це повідомляє обласна прокуратура. Зловмисники змушували потерпілого продати будинок, щоб той виплатив їм частину одержаних грошей. Чоловіків затримали, наразі вони під вартою. Одна людина загинула, двоє постраждали. Вчора у Синельниківському районі на трасі Стрий-Ізварине сталося ДТП. На місці автотрощі рятувальники встановили, зіткнулися дві вантажівки. З одного автомобіля ДСНСники деблокували водія без ознак життя та передали тіло представникам Нацполіції. Ще одного кермувальника та пасажира ушпиталили. Обставини ДТП з'ясовує поліція.
Палало вранці у Павлоградському районі. Горіла літня кухня. Вогонь пошкодив дерев'яне перекриття та дах будівлі. Пожежу рятувальники загасили за годину, обійшлося без жертв. Потужна допомога нашим бійцям. Дніпро відправив на фронт чергову партію техніки. Її вартість майже 28 мільйонів гривень, повідомляють у міській раді. Це ручні тепловізори, зенітні ліхтарі, понад сотня комплектів рацій, десятки планшетів, панелей відображення, акумулятори та зарядні станції. Також і 60 квадрокоптерів різного типу, зокрема й ударних. Це найголовніша частина допомоги, кажуть бійці.
На них вішається заряд до РПГ, і вони знищують танк. Тобто танк знищується за $500.
Передають нам DJI Matrice 30T для виконання бойової задачі на Донецькому напрямку. Це дуже-дуже важливо, це наші очі, це життя кожного побратима нашої бригади. Якщо не буде у нас інформації, де противник, ми будемо осліплені.
Тут і великий дрон для скидання, і трохи менші дрони мавіки з тепловізорами, які призначені для розвідки, дорозвідки. Так само величезна, величезна кількість рацій, автомобільних рацій, ручних рацій, є планшети, є величезні телевізори для спостереження.
Ветерани війни можуть безкоштовно пройти IT-курси. Про це повідомляють у обласній військовій адміністрації. Навчатимуть початківців тестуванню, зокрема виявляти помилки у програмах. Курс складається з 14 лекцій по 45 хвилин, а ще домашніх завдань. Аби долучитися, потрібно заповнити форму. Курс допоможе демобілізованим опанувати новий фах, кажуть в обласній адміністрації. Отримати водійські права кур'єром або поштою. Відтепер кермувальники можуть замовляти доставку посвідчення у телеграм-боті застосунку «Дія». Про це повідомляють у регіональному сервісному центрі МВС. Раніше можна було лише подати заявку на обмін або відновлення документа, а забрати лише у найближчому сервісному центрі. Відтепер замовити водійське посвідчення можна на будь-яку адресу. Нова функція працює у тестовому режимі. Скористатися нею можна через запис у телеграм-боті «Дія».
Вона буде доступна для водіїв, у яких закінчився термін дії першого посвідчення водія, для тих громадян, які загубили чи пошкодили свій документ, а також для всіх автовласників, які хочуть змінити персональні дані чи отримати пластикове нове посвідчення водія, наприклад, замість паперового старого зразку. Аби долучитися, треба мати цифровий паспорт, зареєстроване місце проживання або посвідку на проживання у застосунку «Дія» і верифікований податковий номер.
Фітнес у 60+. У Дніпровському терцентрі піклуються про здоров'я підопічних. Для літніх жінок і чоловіків тут передбачена насичена програма. Від руханок до процедур та кисневої пінки на десерт. Подробиці далі у сюжеті.
Олені Григорівні 88. Жінка родом з Сєвєродонецька. Зараз мешкає у Дніпрі. Торік вперше прийшла до міського терцентру. Зараз вона тут щодня. Відвідує різні заняття та в захваті від турботи колективу.
Дыхательная обязательно, потом массаж, потом, значит, это, хомут, потом магнит, вот. Ну и все это в совокупности дало мені результати, що я стала рівніша, що я стала енергічна.
У терцентрі працює і фізіотерапевтичний кабінет. Його відвідує Неля Іванівна. Жінка раніше мешкала у Гуляйполі, а зараз у Дніпрі.
Я другий рік ходжу сюди кожного дня на зарядку. Ходю я на скандинавську ходьбу, я ходжу на дихательну зарядку, я ходжу на процедури. І це мені допомагає дуже. Я на сьомому поверсі живу. Я 606 ступеньок я кожного дня сама проходжу, я не поміщаю дихання. Це наскільки мені допомагає дихання.
Відділи Дніпровського терцентру знаходяться у кожному районі міста. Підопічними закладу є більше 11,5 тисяч мешканців Дніпра та переселенців, зазначають у закладі. Крім того, працюють відділення «Догляд вдома» денного перебування. В останньому організували соціальну адаптацію і денний догляд.
У нас різні види гімнастики для підтримання відповідно до вікової категорії наших підопічних. На ці такі наші заняття у нас по всьому місту десь більше 2000 підопічних приходить. Сидячи, ми почали такі знайшли, що може для цієї вікової категорії, сидя на стільцях, можна робити вправи. Це у нас є і плейстик, у нас є заняття для дихальна гімнастика. У нас у кожному відділі є палички для скандинавської ходи.
Для тих же, хто полюбляє мистецтво, є співи і танці. А ще у терцентрі працює психолог. Все, аби покращити психоемоційний стан підопічних. Є і реабілітація для людей після інсульту. Вікторія Вахрушина, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Зібрали на 52 дрони. Вже добу триває мегазбір «Можем повторить». Його оголосили Сергій Притула із Сергієм Стерненком і Лачином. Мета – купити безпілотники на 175 мільйонів гривень, аби наші захисники могли завдавати удару ворогу і на полі бою, і на території Росії. Вже зібрали на 52 дрони зі 100, пишуть благодійники у своїх соцмережах і просять продовжувати поширювати пост і донатити. На цьому в мене все. Підтримуємо один одного і рухаємось до нашої перемоги.